Значить, розповідаю, який розклад на початку битви. Тут у нас такий умовний табір цезаріанців. Тут їх основна частина, вони за огороджею і готові наступати. Перед цим вони артилерією пробили кілька стінок, зруйнували частину башти і також ще пробили вхід там з іншої сторони. Також ось тут у них є такий скаутський підрозділ, який також буде обходити сили помпеянців, які знаходяться в облозі, і їх задача захистити цю фортецю. Тут у нас на зруйнованій башті зверху один найманець з пращею, також з пращею ще один помпеянець, тобто він з великим щитом, але також з пращею буде працювати. Тут невеликий підрозділ, який має блокувати тих, хто буде йти. Також тут уже за колючкою, так би мовити, за огороджею знаходиться основна частина, тут герой і троє ще воїнів. І також невеликий підрозділ ще прикриває з цього боку. Ось так це приблизно виглядає загалом. І задача, зрозуміла, цезаріанців захопити цю фортецю або розсіяти війська. Значить, як це виглядає на картках? У нас ось тут легіонери, вони в принципі однакові. І цезаріанці, і помпеянці оснащені переважно пілумами. І самі герої між собою, в принципі, нульового рівня, тобто у них немає ніяких додаткових апгрейдів, так само пілуми, щити і мечі. У нас тут 12 кубів, необхідних для рахування цих штук, і доповнення у нас для того, щоб ніхто не мав конкретної переваги на весь хід. Тобто ми будемо використовувати ось таку от, як його, мішочок. І тут у нас будуть представлені куби. Зрозуміло, що це 4 підрозділи цезаріанців, це помпеянці жовті, ну а це їх герої, щоб знати, коли хто буде ходити. І дістаючи із цього мішочка, будемо знати, хто зараз буде ходити. Цезаріанці наближаються, щоб відвернути увагу від їх таємного підрозділу, який вже готується зайти на територію фортеці. В цезаріанців летять каміння, а з іншого боку вже зав'язуються перші сутички, де спершу звучать пілуми, а тоді мечі. Помпеянці зайняли позицію, щоб прикрити лучників, тобто своїх стрілків, ну і також не дати пройти у середину башти. А з іншого боку вже є перші втрати, одного помпеянця знесли і центуріон прибіжав на допомогу. Цезаріанці вже на території фортеці і вже б'ються з помпеянцями, а їх герой робить таємний обхід.
І з'являється з іншої сторони на підмогу своїм невеличким силам. І туди ж переміщається наш герой Максимус. Тут серйозно ідуть спочатку пілуми, тоді битва, і Максимус викликає їхнього героя на двобій. Цезаріанців також стає менше. Через застосування пилумів з обох боків майже ніхто не може користуватися своїми щитами, а відповідно сутичка переходить у такий жорсткий характер, а наш Максимус наносить перше пошкодження ворожому герою. В основному місці прориву ворожих сил великі втрати з обох боків. Цезаріанці просуваються в основному місці свого прориву і вже знищують чимало захисників помпеянців. Також вони явно планують піднятися на вежу до стрілків. Ворожий герой наносить нашому Максимусу одне пошкодження, але Максимус все ж перемагає в сутичці. І тут вони проходять перевірку на хоробрість, але жоден із атакуючих не відступає. Цезаріанці піднімаються на вежу та знищують одного пращика. Максимус поспішає на захист вежі, а наш пращик чудово справляється із їхнім знаменосцем. Останні з оборонців перемагають цезаріанців, а пращик таки переміг їхнього знаменосця.
І якби вороги, тобто цезаріанці, не пручалися, але наші помпеянці винесли всіх до одного. Вони відмовилися здатися, вони відмовилися відступати, і довелося і кожного з них прибити. Тут навіть герой долучився. Також Центуріон прибіг на допомогу. В якийсь момент це була критична ситуація, але навіть пращик на горі напіврозваленої башти зміг перемогти їхнього знаменосця і придушив, так би мовити, прямо там. Чим було. Так що абсолютна перемога за помпеянцями. Ну, а наші втрати, звісно, це 4 легіонери і один найманець. Їхні втрати – це абсолютно всі, тобто герой і 8 легіонерів. Ось такий результат.